Сполучені Штати повернули собі беззаперечне військове лідерство в світі в цей час. Вони показали всьому світу, що ми це можемо, якщо ми приймемо таке рішення. Я можу вам, як то кажуть, відкрити моменти, які маловідомі, скажімо так, суспільству. Оскільки це вже сталося, не думаю, що в цьому є якась таємниця. Так от, ви ж розумієте, де знаходиться Іран, так, як то кажуть, на глобусі. Так от, да, це добре.
Іран, Ірак я не плутаю, та.
<laughs> Вибачте. Так от, Іран бомбили з території Сполучених Штатів. Це було зроблено навмисно для того, щоб показати всьому світу, що вони так можуть. Не було дуже багато варіантів, як наносити удари з території, які набагато ближче знаходяться. Це економічно було б дешевше, логістично легше, тактично легше і так далі. Але вони зробили демонстраційний крок, максимально потужний. В один момент з авіабаз Сполучених Штатів піднялися Б-2, і їх всю дорогу супроводжували паливозаправники, винищувачі. І вони зі Штатів зайшли, відбомбились по об'єктах і повернулись назад в Штати.
Демонстрація сили.
Демонстрація сили. Вони могли сісти де завгодно, але повернулись саме туди. Тобто, це десятки тисяч кілометрів. Вони цим показали, що насправді, якщо потрібно, достануть будь-кого в будь-якій точці. І ніхто нічого не зможе зробити.